У нього було всього одне життя, і він віддав його за Україну. Найкращого сина України, схиливши голови у скорботі і пошані, везуть на щиті побратими. Жалобний кортеж із воїном вісімдесятки все ближче до рідного дому у селі Лугове Заболотцівської громади. Виконавши військовий і громадянський обов'язок, засвідчивши найвищий вияв любові серед людей, віддавши своє життя за кожного з нас, на вічний спочинок у рідне село повертається воїн Василь Романович Чорний. Жахлива звістка облетіла мальовниче село Трударів Лугове дев'ятого вересня. Жалоба торкнулася кожної душі і кожного серця. Син, брат, онук, сусід, товариш – кожному, як рідний. Для усіх воїн з хоробрим серцем. Василь Чорний народився у селі Лугове десятого січня двотисячного року. Навчався у місцевій школі, а після її закінчення опанував професію електромонтера у Львівському професійному ліцеї залізничного транспорту. Завжди був працьовитим, виваженим, практичним, людяним, добрим. А після трагічної смерті брата він став опорою і надією для своєї родини. Таким і був. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року пішов на строкову службу. Для її проходження обрав військову частину нуль два вісімдесят чотири, славну львівську вісімдесятку. Звідси і почалася його військова стезя. Підписав контракт, навчання, вдосконалення, а згодом участь у повномасштабній війні. Де найважчі бої і найскладніші напрямки – там вісімдесятка. Василь Чорний, набуваючи бойового досвіду, виявив лідерські і командирські навички. До думки зовсім юного командира дослухалися і биті у боях вояки. На посаді командира третього відділення зенітно-артилерійського взводу завжди прикривав побратимів і прокладав їм шлях уперед. Ніхто крім нас і завжди перші. Ці гасла львівських десантників вели у бій і виводили з нього.
У цей нелегкий час, час війни, коли ці люди віддають своє життя, гідно пронісши цей хрест, бо немає нічого кращого, як віддати своє життя за ближніх своїх. І він це зробив. Віддав своє життя, щоби ми спокійно жили, щоби над нами сяяло ясне сонце і не рвалися гармати. І ми сьогодні маємо цей великий обов'язок пам'ятати про цей подвиг воїна Василя, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Ще в молодому віці, ще міг багато чого робити, будувати, творити, тішити своїх рідних, близьких, та натомість пішов, щоби нас захищати. Захищаючи, віддав своє життя. І цей хрест, який Господь дав йому, він гідно його проніс, за що й отримає свою нагороду у небі. А ми не маємо права забути його в своїх молитвах і завжди пам'ятати його великий подвиг, що він сьогодні звершив, віддавши своє життя.
У грудях серце лева, під бронежилетом вишиванка. Не бувати в Україні окупантам. Львівські десантники мужньо і відважно боронили навіть найменше українське село. Останнім форпостом для воїна став населений пункт Біла Гора, неподалік Костянтинівки Краматорського району, де загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, отримавши ушкодження від вибухів та осколків, несумісні з життям.
Десант з завдання з болем повертався, йшов почорнілий, мов земля, спецназ. Герой над взводом в небо підіймався, він свій останній виконав наказ. Тепер йому навічно двадцять три. У Василя Чорного залишились батьки і три малолітні сестрички.